Насіння укропа має безліч корисних властивостей. В насінні міститься каротин, рутин, вітаміни А1, В1, В2, В6, С, Е, ПП, калій, кальцій, магній, цинк, селен, залізо. Насіння укропа має бактерицидну, спазмолітичну, сечогінну, болезаспокійливу, заспокійливу дію. Рекомендують укроп при цукровому діабеті, так як укроп прискорює обмін речовин і не допускає накопичення жиру. Доказано, що насіння укропа зменшує запалення, стимулює виділення шлункового соку, також покращує мікрофлору кишківника, усуває метеоризм, спазми і болі. Насіння укропа має послаблюючу дію. При коліті насіння укропа виявляє протизапальну дію. Відвар насіння укропа приймають при геморої, холециститі, для профілактики залізодефіцитної анемії, при гельмінтозі, при циститі. Використовується при набряках як сечогінне, яке не виводить калій. При гіпертонії дуже чудовий засіб, який покращує роботу серця. Готувати чай з укропа дуже просто. Одну столову ложку укропа залити 500 мл кип'ятка. Через 20 хвилин процідити, приймати на протязі дня по 50-100 мл на протязі 7 днів. Потім 7 днів перерва. При дитячих коліках одну столову ложку даного чаю розвести в 100 мл кип'яченої води, давати дитині по 30-50 мл два рази на день між прийомами їжі. Насіння укропа не рекомендується приймати людям, які мають каміння в нирках або сечовому міхурі, при схильності до низького тиску, при алергічних реакціях. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, діліться з ним. Бажаю вам здоров'я!